Вітаю! Мене звати Тетяна, і це урок математики. На минулому уроці ми з вами повторили правила обчислення виразів із натуральними числами. А сьогодні пригадаємо, як можна дізнатися, чи ділиться число, наприклад, на 9, не виконуючи ділення письмово. Але спочатку пригадаємо, як розв'язувати найпростіше рівняння. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Наприклад, 14 плюс х дорівнює 58, тобто х дорівнює 58 мінус 14. Отже, х рівний 44. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Наприклад, х мінус 12 дорівнює 37. Отже, х рівний 37 плюс 12. Отримали 49. Наступне правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Маємо 42 мінус х дорівнює 18. Для знаходження х необхідно від 42 відняти 18. Отримаємо 24. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Маємо рівняння 7 помножити на х дорівнює 56. Знайдемо корінь рівняння, поділивши 56 на 7. Отже, х дорівнює 8. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Маємо рівняння х поділити на 5 дорівнює 9. Знайдемо х, помноживши 9 на 5. Отже, шукане число 45. І останнє правило. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Розглянемо приклад. 36 поділити на х дорівнює 9. Для знаходження х необхідно 36 поділити на 9. Х дорівнює 4. Ми з вами вже повторили багато різних правил, зокрема письмового ділення. А тепер я вам пропоную визначити, чи ділиться число 17382 на 5, не виконуючи ділення письмово. Скажу вам по секрету, що математики можуть бути трішки лінивими. І щоб зайвий раз не ділити в стовпчик, вони помітили деякі закономірності. Їх називають ознаками подільності. Хочу з вами цим поділитися. Щоб визначити, чи ділиться будь-яке натуральне число на 10, нам потрібно подивитись на його останню цифру. Якщо це 0, то ділення буде без остачі. Наприклад, 20 460 поділити на 10. Остання цифра 0. Отже, результатом дії ділення буде 2046. А ось 15 625 на 10 на ціло не поділиться. Цікаво, чи може 15 625 поділитись, наприклад, на 5? Так, і 15 625, і 20 460 на 5 поділиться.
Тому що всі числа, які закінчуються цифрою 0 або 5, діляться на 5. А ви знали, що числа, які закінчуються цифрами 0, 2, 4, 6 і 8, діляться на 2? Їх ще називають парними, а от числа, які закінчуються цифрами 1, 3, 5, 7 та 9, непарні. До речі, спробуйте перевірити, чи ділиться 20460 ще й на 2. Правда ж цікаво? З ознаками подільності на 3 та на 9 трішки складніше, але я впевнена, що вам все вдасться. Запишемо кілька перших чисел, які точно діляться на 9. Це буде 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90, 99, 108 і так далі. Якщо уважно подивитись на ці числа, можна помітити, що сума цифр числа ділиться на 9. Якщо сума цифр не ділиться на 9, то і все число на 9 не поділиться, як от 14021. Додавши 1, 4, 0, 2 і 1, отримаємо 8. Отже, це число не кратне 9. Подібно до ознаки подільності на 9 є ознака подільності на 3. Якщо сума цифр числа ділиться на 3, то і все число ділиться на 3. Розглянемо приклад. Знайдемо суму цифр числа 2571. 2 плюс 5 плюс 7 плюс 1 в сумі дає 15. Оскільки 15 ділиться на 3, то і число 2571 ділиться на 3. А ще є такі натуральні числа, які діляться тільки на себе та на одиницю. Їх називають простими. Ось декілька з них, починаючи з найменшого. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19 і так далі. Є і такі натуральні числа, які мають більше двох дільників. Це 4, 6, 8, 9, 10, 12, 14, 15 і так далі, починаючи з найменшого. Їх називають складеними. Уважно подивіться на екран, якого найменшого натурального числа не вистачає. Так, це число 1. Воно не є ні простим, ні складеним, оскільки має лише один дільник – саме себе. Ось так. Знаючи ознаки подільності, спробуйте розв'язати задачу. Скільки книжок на полиці, якщо це число найбільший простий дільник числа 484? Розкладемо на прості множники число 484. Запишемо це число, поставимо вертикальну риску праворуч від нього і напишемо його найменший простий дільник. Це 2. Під 484 запишемо отриману частку – число 242. Його знову поділимо на 2. Отримаємо 121. Методом перебору найменших простих дільників визначимо, що 121 ділиться на 11. Знову поділимо 11 на 11. Частка дорівнює одиниці. Всі прості дільники числа 484 записані праворуч від риски. Отже, на полиці 11 книжок. Сьогодні ми пригадали, як розв'язувати найпростіші рівняння та повторили ознаки подільності на 2, 3, 5, 9 та 10. Обов'язково попрактикуйтесь, щоб не забути магію математики. До зустрічі!